Привіт, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу поговорити з вами про чарівну пору року. А яка у нас зараз пора року? Правильно, а який місяць зими? А ви знаєте, малята, що зовсім скоро вже настане третій і останній місяць пори року зима. Він має назву Лютий. Сьогодні зима запрошує нас у подорож до зимового лісу. А це чарівний килимочок. Він допоможе нам швидко-швидко туди потрапити. Тож ви готові до подорожі? Тоді рушаймо в путь. Ось наш килимок і приземлився на лісову доріжку. Погляньте, як багато сніжинок на доріжці, і які вони всі гарні. Ці сніжинки, діти, непрості. Що на них зображено? Правильно, цифри. Це цифри-акробати. Вони веселились, перевертались, тому їх треба поставити на місця, викласти цифри по порядку від одного до десяти. Тільки так ми зможемо потрапити на лісову галявину. Молодці, діти! Ось ми і з вами на галявині. Погляньте, скільки тут звірят. Давайте їх порахуємо. А тепер погляньте. Деякі звірята заховались за ялинку. Подивіться уважно і скажіть, хто за ялинкою сховався? А хто сидить на дереві? А хто за кущиком сидить? А хто під деревом? А хто сидить на пеньочку? Молодці, діти!
А ось на галявині нас вже чекають сніговички. Діти, порахуйте, скільки сніговичків. Правильно. А тепер давайте з'ясуємо, чим вони відрізняються. Називайте їх відмінності. Молодці, маленькі розумнички, ви дуже легко і просто впорались з завданнями. Діти, а яка зима? Яка вона? Як про неї можна сказати? Зима яка? Сніжна, морозна, холодна, біла, білокрила, сувора. Зима, як біла казка довкола. Ця казка жива. Під ногами іскряться сніжинки, а зима висіває сніжок з рукава і сріблом обсіває ялинки. Пропоную вам, діти, намалювати зимову казку. Для роботи підготуйте, будь ласка, аркуш синього або блакитного паперу, фарби білого та коричневого кольорів, водичка, пензлик, серветка та листочок капусти. Капусту можна взяти будь-якого сорту, в мене пекінська. За допомогою пензлика наносимо коричневу фарбу на наш листочок капусти, а потім переносимо її на аркуш синього кольору. І повторюємо так ще раз. А далі беремо серветку або будь-який м'ягенький папір, вмочуємо його в білу фарбу і штампуємо сніжок на деревах. І ось така зимова казка вийшла у мене, діти. Я дуже-дуже хочу подивитися на вашу зимову казку, тож чекаю на ваші фото та відеозвіти. А сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!